Привіт! Знову я, Mykola Orlov, керівник аналітичного центру розвитку міста ЗЕОН, з вами в ефірі. Сьогодні випуск номер два, і ми продовжуємо обговорювати питання, які виникають у громадян і які вони задають нам. Тож, питання, яке сьогодні ми обговорюємо, це що таке грант? Слово грант пишеться з останньою літерою Т в кінці, а не Д, як ми це часто бачимо, особливо в документах, які готуються фахівцями з адміністрації, з міськвиконкомів сільських рад, які вперше це слово чують. Це не із-за того, що вони неправильно пишуть, це із-за того, що вони раніше не чули цього слова, не стикалися з ним, ну, знають, що це якесь нове модне слово, а що це воно означає, і не знають. Таких людей багато. Грант – це фінансова винагорода, яка має цільовий характер. Це не гроші в кишеню. Це не, не от, як уявлення є, взяли ці гроші і отримали. Це не заробітна плата, це не премія, це кошти, які мають цільовий характер. На що? Перший варіант – на реалізацію якогось проекту. Що таке проект? Проект – це реалізація якогось задуму, якоїсь ідеї. Наприклад, проект, який передбачає облаштування дитячого майданчика. Громадська організація чи сільська рада написали проект, подали його донору або інвестору. І в разі схвальної реакції на це отримують грант на виконання цього проекту. Це означає, що за ці кошти точно має бути побудований цей дитячий майданчик. Гранти ще бувають на навчання, стажування, ознайомчі візити. Це коли ви отримуєте можливість за кошти цих самих донорів або інвесторів здійснити поїздку, наприклад, в іншу країну. Дізнатися, як функціонує, наприклад, служба соціальної допомоги похилим громадянам або громадянам похилого віку. Дізнавшись про це, ви приїздите до себе назад, на батьківщину і, ну, ідеально, втілюєте те, що там побачили, почули, адаптувавши до наших реалій в себе на роботі.
Зазвичай цей елемент досить є проблематичним, особливо для наших чиновників. І ЗЕОН достатньо часто згадував в своїх дослідженнях ці речі, коли основною метою є тільки відвідання, наприклад, іншої країни, а по поверненню, ну, дай Бог, щоб одна хоча б публікація з фотографією з'явилася, на тому все. Ми багато задавали запитань, а що ж ви звідти привезли корисного для нас? Відповіді часто дуже загальні. Отож, другий тип, на який може бути грант, це навчальна, стажувальна або знайомча мета. Третій варіант – це на операційну діяльність. От на операційну діяльність це якраз для того, щоб забезпечити дієздатність організації, ну, як правило, громадської організації. Це коли громадська організація вже своєю діяльністю показала, що вона здатна робити якісь речі, які відповідають цілям цього донора, міжнародної або української організації. І донор зацікавлений в тому, щоб така громадська організація і далі існувала в Україні. Наприклад, якась правозахисна організація, яка надає безкоштовну юридичну допомогу громадянам. От які є альтернативи громадян? Звернутися в юстицію. Проконсультують чи ні? Питання. Звернутися до адвоката, проконсультує, але платно і не дешево. І третій варіант – звернутися до такої правозахисної організації, яка і створена для того, щоб надавати таку безкоштовну допомогу або допомогу по можливості за плату, яку може надати людина. Це третій тип грантів. Для чого це донорам? Ну, це інше питання. Сподіваюсь, на запитання, що собою являє грант, я вам дав вичерпну відповідь. З вами був Mykola Orlov, керівник громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». В ефірі. Зустрінемось.